Інформаційний підсумок дня у викладі журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Загадкова будівля у центрі Рівного на сімдесятому році свого існування зацікавила рівненську громадськість. Представники низки організацій вирішили поговорити про долю так званого бункера Коха, розташованого по сусідству з краєзнавчим музеєм. Кажуть, неприпустимо, аби такий об'єкт залишався без уваги туристів, особливо у переддень Євро двадцять дванадцять. Що ж це за бункер і які у нього туристичні перспективи, з'ясовувала Оксана Жужельська.
Ось він, так званий бункер Еріка Коха, об'єкт з кількаметровим шаром бетону на поверхні, який нібито мав врятувати очільника окупованої фашистами України від радянських бомб. За словами місцевих краєзнавців, збудували його у тисяча дев'ятсот сорок другому році військові полонені. Втім, більш достовірної інформації про цю споруду немає ні у краєзнавчому музеї, розташованому поруч, ні у столичному держархіві. А от різноманітних версій та гіпотез хоч відбавляй. Згідно однієї з них, цей об'єкт має кілька рівнів під землею, але при відступі з Рівного фашисти їх забетонували та затопили. Усіх завжди ваблять скарби. Бункер Коха не виключення. За переказами, тут під землею може знаходитись славнозвісна бурштинова кімната. За свідченнями істориків, Ерік Кох пообіцяв відкрити таємницю розташування бурштинової кімнати в обмін на свободу. Втім, його не випустили і цю таємницю він забрав з собою у могилу. Сьогодні в існування бурштинової кімнати мало хто вірить, але унікальності бункера це не применшує. З дві тисячі сьомого року міська влада передала приміщення в оренду фірмі «Укрцемремонт», яка щомісяця сплачує за це майже чотири тисячі гривень.
У мене взагалі, як для мене, цей проєкт був готувався до Євро дві тисячі дванадцятого.
Спочатку підприємці планували збудувати на цьому місці офіс, але зрештою передумали, розпочавши підземні дослідження.
Перспектива є, але на даний момент я знаходжусь тільки на етапі е, іменно входження в ці іменно одну галерею. Бо як я вам показав всередині, там немає ні, ні єдиної зацепки, щоб щось зробити. Ні єдиної зацепки. Ну ви ж бачили все. Тільки ми можемо, тільки на, на наружній часті ми можемо щось зробити. Це прокопати тут галерею цю, пробити її, запустити туди водолаза, і тоді ми з тої частини будемо знати, де що як знаходиться.
Бункер Коха має працювати на туристичний імідж Рівного, говорить заступниця міського голови Галина Кульчинська. Вона готова усіляко сприяти у його дослідженні, але переконана, цим мають займатися все ж приватні структури.
Абсолютно переконана, це треба віддавати в приватні руки. Приватні, але, можливо, озвучуючи якусь певну концепцію.
Також є припущення, що об'єкт може бути замінованим, а відтак нести небезпеку. Втім, відповідь на це, як і багато інших питань, пов'язаних із загадковим бункером, можуть дати лише ретельні дослідження, про необхідність яких, як це не дивно, у Рівному заговорили лише на сімдесятому році існування споруди.
Якщо говорити серйозно, то е, очевидно, що сполучення між приміщенням музею, самим бункером і, можливо, Хід в бік стадіону «Авангард» до сих пір існують. Тому що на цей момент та інформація, яка в мене є, це повністю забетоновані нижні поверхи, тобто практично з першого поверху цього підземного донизу потрапити неможливо.
Оксана Жужельська, Дмитро Шамшир, інформаційна програма «День».
Сотні, а то й тисячі джерел на Рівненщині нині занедбані, констатують в управлінні водного господарства, а саме вони можуть стати родзинкою того чи іншого населеного пункту, а іноді й вирішити проблему з водопостачанням. Утім, грошей у водогосподарників на облагородження немає, а тому вони закликають місцеві громади самотужки дбати про такі струмки. Як це зробили у Корці, бачив Іван Марчук.
Як вирішити проблему якісної питної води, особливо в районах та селах нашої області? Водогосподарники б'ють на сполох: фінансування на очищення та відновлення ось таких от джерел фактично немає. Відтак робити усе доводиться на власному ентузіазмі. Ось це джерело у Корці ще зовсім нещодавно навіть не було видно з-під трави. Знали про його розташування переважно тільки місцеві.
Дуже багато е, хворих ходили сюди. Особисто я скільки раз бачив, і йдуть по воду, і говорять, що має цілеві властивості.
Нині колись заросле, засмічене та замулене джерело перетворилось мало не на місце відпочинку. Причому, кажуть водогосподарники, жоден бюджет у цей процес не втручався.
Все, що зроблено тут, це є тільки спонсорські внески. Якщо от взяти і подумати правильно, логічно, зараз в магазині, платячи за бутилку води п'ять-шість гривнів, невже було б не краще окультурити, прибрати, відчистити від сміття і пити безкоштовну воду, яку дає нам земля, яка хороша вода, якісна вода.
Долучилися до окультурення джерела і місцеві школярі. Серед них було влаштовано конкурс малюнків. Найкращих з них з козаками відтворили у дереві.
Для джерела я створила цих художніх образів, для того, щоб вони були так якби охоронцями цього, цього куточку.
Ось це доглянуте джерело, а ось це у кількох метрах від нього ні. І останніх в області більшість. Водогосподарники закликають людей не залишатись байдужими до таких струмків.
В кожному випадку потрібно підходити індивідуально. Значить, це береться місцевий, що там можна зробити. Не в кожному можна поставити фігури, десь може камінь, десь щось. Це, це все зроблено з ініціативи, з ініціативи працівників, працівників, і воно практично, ну, те, що змогли, те зробили. Якби це йшло масштабно, масштабно і виділялися якісь кошти, ця робота значно поліпшилася.
Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Понад десять тисяч жителів краю сядуть у найближчі два дні за парти. другого та третього червня відбудеться перший іспит у рамках зовнішнього незалежного оцінювання. Розпочнуть перевірку знань абітурієнти з української мови та літератури. У області діятиме тридцять три пункти тестування у Рівному, Кузнецовську, Дубровиці, Сарнах, Дубні, Рокитному та Костополі. Довозити вступників, як торік, не будуть. За словами освітян, учасникам ЗНО потрібно мати свідоцтво про народження та паспорт, запрошення, а також спеціальну перепустку. Крім того, абітурієнтам необхідно захопити дві-три ручки із чорною пастою. Прибути на тестування треба не пізніше десятої години сорок п'ять хвилин. На пункти тестування мають право прийти, крім відповідальних осіб, сурдоперекладач, чергові, медпрацівники та громадські спостерігачі. Нагадаємо, зовнішнє незалежне оцінювання є заочним іспитом для вступу до вищих навчальних закладів. Премію Кабінету міністрів України імені Лесі Українки отримали сьогодні в інформагентстві «Укрінформ». Рівненські лялькарі, столичні експерти відзначили виставу «Лісова пісня», яка вже три роки йде на рівненській сцені. Її режисер Олександр Іноземцев, художник Інна Кульчицька. Розмір премії становить десять тисяч гривень. Для «Лісової пісні» це вже не перша відзнака.
Ця вистава вже побувала у нас на трьох фестивалях, тобто вона на, на своєму першому фестивалі в Вінниці отримала гран-прі, а також вона, ця вистава вже побувала і на фестивалі в Румунії, і в Ольштині в Польщі.
Дитяча секція спідвею від сьогодні розпочала роботу на рівненському мототреці. Поки що у розпорядженні єдиного тренера Ігоря Звєрєва ні грошей, ані техніки. Втім, обласні чиновники запевняють, у бюджеті на це передбачили двісті тисяч гривень, а чотири мотоцикли от-от привезуть. Про перспективи дитячого спідвею на Рівненщині дізнавався Роман Свирида.
Концепцію створення дитячо-юнацької спідвейної школи «Юніор» було розроблено ще шість років тому, розповідає директор обласного товариства сприяння оборони Україні Микола Косинський. Втім, через брак коштів ідею так і не було втілено в життя. Нині ж відродження дитячого спідвею вирішили розпочати зі створення на базі товариства секції.
Ми будемо створювати матеріальну базу. В цьому році робимо перший крок, закуповуємо мотоцикли потужністю сімдесят кубічних сантиметрів, чотири мотоцикла, для того, щоб дітей починати вчити. Щороку ми будемо цю базу удосконалювати, і потім, коли буде створено всі необхідні умови, буде все передано в дитячу юнацьку школу «Юніор» по спідвею.
На закупівлю чотирьох мотоциклів та спортивної екіпіровки з обласного бюджету упродовж наступних чотирьох місяців буде виділено двісті тисяч гривень.
Приватні клуби, професійні клуби в цьому контексті, ну, не можуть бути фінансовані а, з бюджету. Це така позиція. Тому зараз для того, щоб підтримати спідвей і щоб не витратити коштів, скажімо, знову ж таки, на підтримку різних клубів, бо їх є шість, і знову ж таки пояснити, чому одному дали, іншому не дали, і за якими критеріями це робити практично неможливо. Вирішили Підтримати дитячо-юнацьку секцію при ЦОУ.
Президент спідвейного клубу «Каскад» Сергій Дем'янков ідею створення дитячої секції підтримує. Каже, така практика існує в багатьох країнах. Діти спочатку займаються у спортивних школах, а після досягнення певного рівня майстерності їх долучають до своїх лав професійні клуби.
Вони будуть займатися до певного віку, будуть займатися в секції, тобто секція буде давати перший поштовх і е, готувати до певного рівня. Потім, е, звичайно, діти будуть переходити до клубу і тренуватися далі вже з, е, з клубом, з старшими спортсменами. Тобто
Тренуватиме юних спортсменів зірка рівненського спідвею вісімдесятих Ігор Звєрєв. Попервах планує займатися з двома-трьома десятками дітей двічі на тиждень. Окрім безпосередньо їзди, проводитиме заняття з технічної та фізичної підготовки.
Они сами отберутся. Просто будет видно, кто хочет заниматься, кто не горит желанием заниматься. И будет видно по маленькому, как он будет ездить. Сразу. Ну, сразу видно людей, которые стремятся к этому, которые так просто походить.
До занять у секції запрошуються усі бажаючі юнаки віком від десяти до дванадцяти років. При собі необхідно мати дозвіл батьків та довідку про стан здоров'я. Заняття у секції безкоштовні. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Дитячий футбольний турнір «Кубок майбутніх чемпіонів» уже втретє стартував у Рівному. Як і у попередні роки, участь у ньому беруть з команди усіх загальноосвітніх закладів обласного центру. Змагаються учні п'ятих класів і молодші. На першому етапі колективи розподілені на чотири підгрупи. Після цього по чотири найкращі команди продовжать боротьбу у плей-офф. Ігри проходять через день на полях стадіонів «Авангард» та «Олімп». Володар Кубка визначиться шістнадцятого червня. За словами організаторів, уже є попередня домовленість про те, що нагородження проведе голкіпер збірної України та столичного «Динамо» Олександр Шовковський. Нагадаємо, у минулі роки спеціальними гостями турніру були інші динамівці – Тарас Михалик та Сергій Ребров. І на цьому я ставлю крапку. О двадцять першій годині підсумую події середи Юрій Савчин. Основні тези його випуску далі коротко.
Бункер рейхскомісаріата Еріка Коха має працювати на туристичний імідж Рівного. У цьому переконані активісти молодіжних організацій міста, які закликають нарешті дослідити об'єкт. Карнавал дітям. До Всесвітнього дня захисту дітей у Центрі соціального обслуговування інвалідів організували концерт з подарунками і солодощами. Дитяча секція спідвею запрацювала у Рівному. На підготовку юних гонщиків обласна влада виділить двісті тисяч гривень.
Усіх маленьких глядачів нашого каналу ми вітаємо з їхнім святом, а тим, хто трохи постарше, тобто випускникам, бажаємо успіхів на завтрашньому, на завтрашніх випробуваннях зовнішнього незалежного оцінювання. Також нагадаю адресу сайту телеканалу ер те бе, ер те бе ер ве ю ей, та ви зможете без прив'язки до часу переглянути усі сюжети нашого випуску. Всім бажаю гарного вечора, зустрінемося завтра.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.